Перевірка військово-облікових документів.
Ну, дайте, будь ласка, свої документи, викликайте слідчу оперативну групу.
Та без питань. Ви ж тікаєте.
А на що нам слідчо оперативна група?
Ось, будь ласка, моє посвідчення.
Ну, бо у нас немає повноважень щось ви питати в людей.
Як це? Згідно статті тридцять другої закону України про національну поліцію, частину другу, під час військового стану я маю право вимагати у осіб.
Дивіться.
Телефон сейчас заберу,
Тепер
Е...
забью, говорю сразу, ховаю.
дивіться, ми з вами зараз знаходимося в правовому полі. Я людина правосуб'єктності людини, ви не
Чого ви так
Либо по-нормальному
затриманий документ.
Ну давайте нормально
спілкуватися сейчас будемо. Вас Так ми
Вас ніхто не затримує,
спілкуватися.
Хай виключають камеру.
перевіряємо документи.
Ну, а в людини немає ніяких документів, їй не потрібні документи.
Я серьезно говорю, я сейчас разобью телефон.
Під час спілкування з поліцейським ви не
Чого ви так спілкуєтесь?
Еще раз.
набуваєте право
Я питаю, чого ви так спілкуєтесь?
Як так?
правового статусу.
Ні, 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 дивіться, ви зараз намагаєтеся
Ну, дівчина має право знімати.
Кого?
використовувати різного роду фікції та
Кого? Ви хто?
Хто? Хто?
Ви хто?
презумпції для того, щоб
Ви хто?
Ні, ви хто?
підписати мене до якихось незасобних дій.
Ви до мене представте.
А я вас заявив тільки що я людина, правосуб'єктності людини,
Сейчас? Еще раз скажу.
Ну так ти що ви тут якісь права качаєте?
тому які можуть бути питання?
Кому права?
Ну ви кажете, що право має,
Ви розумієте, про що я говорю?
Дивіться, якщо ви
Чи не розумієте?
не має знімати телефон.
громадянин України, ви повинні носити з собою
Почекайте, будь ласка, я з вами спілкуюся, я спілкуюся
Моє личное
Чого немає?
працівником
документи.
мнение.
поліції, добре?
Так, а при чому тут ваше мнение?
Коли прийде час з вами спілкуватися, з вами.
Притом.
Ви до нас прийшли з особистим питанням?
Ну що, ви нас щось затримуєте?
Да, доброго дня.
Ну тоді все.
Вопрос лейтенант
Ну все.
Що тоді розмовляли?
Т Ц К? Не, стоим на месте.
Ні, ні, друже, ти нас не
Чого?
Стоп.
знімай, будь ласка.
Чого ти нас трогали?
Перевірка військово-облікових
Вибачте, будь
Нас
Перевіримо
ласка,
документів.
перевіримо документи.
яке питання?
Потом підеш.
Фіз особ, дивіться.
Поліцейський сказав, ми не затримані, ми йдемо.
Я вас затримую.
Документи, ви не маєте права нас затримувати.
Якого? Ви не маєте права ніякого.
Серйозно?
Маємо право.
Да.
Яке право маєте?
Ви хто? Ви фізична особа, уповноважена на виконання зобов'язань.
Дивіться, зараз військовий стан, правильно?
До людей звертаєтесь, щось вимагаєте чи ви пропонуєте?
Правильно, дивіться. п'ятсот десята постанова Кабінету Міністрів, да, даже
Прошу.
Просите.
п'ять.
Да.
А вона, ну, офіціальна?
Я відмовляю вашому.
Да, відмовляю.
Ваша?
Офіціально, звичайно.
Що у вас?
Ні.
Так.
Документи Відмовляєте?
Почитайте, можете відкрити інтернет і почитати.
Та ні, це ви почитайте, ну, то...
Я ж вам пояснюю, п'ятсот шістдесята постанова.
Да, і якщо ви не, ми не забули, то згідно тридцять четвертої статті Конституції України має право вести е,
За п'ятсот шістдесятою постановою ми маємо право. Е,
Слухайте, будь ласка, людину.
відеофіксацію, то можемо зараз зафіксувати нашу розмову.
Та при чому тут? Ні, ну поліцейський сказав, що ми вільні.
Чи зразу слідчу оперативну групу для складання
Хлопці, у вас немає права нас затримувати.
поліцейський нічого не казав.
протоколу по триста сімдесят четвертій статті Кримінального кодексу за те, що
Ну все. Ні, він сказав, що ми вільні. Ми не
Не казав він, що ви
фізичні особи
маємо, ну...
вільні.
зловживають своїм повноваженням.
Ну ладно, иди, ладно, иди.
Ну все, да, ходімо, ходімо, да.
Є питання? Все, дякую, гарного вам дня, гарної служби.
О, гарного дня.
Дякуємо. Дякуємо за захист.